Вітаю! Сьогодні ми будемо формувати персик за схемою чашоподібної крони.
Це дерево росте дуже активно, тому без правильного формування воно швидко загущується, а плоди стають дрібнішими і менш соковитими. Найкраща форма для персика – відкрита чаша, багато світла всередині, хороша вентиляція і зручний збір урожаю. Починаю з огляду дерева. Вирізаю пагони, що ростуть усередину, а також ті, що перехрещуються або заважають одне одному. Центральний провідник я не залишаю, в персика він не потрібен. Обираю кілька сильних гілок, які розходяться в сторони і утворюють основу чаші. Довгі цьогорічні прирости трохи вкорочую, щоб стимулювати закладку плодових бруньок ближче до основи. А зараз покажу цікавий момент. У серпні я робила щеплення на цьому персику. І зараз добре видно, що вони прижились, бруньки живі, кора рівно зрослась, все виглядає чудово. Це відмінний приклад того, як літні щеплення можуть успішно прижитися, а восени ми вже бачимо результат. Повертаюся до обрізки. Важливо залишити дерево відкритим, щоб навесні молоді пагони отримали максимум сонця і не заважали одне одному. У персика особливо чутливі плодові гілки, тому обрізку завжди роблю обережно, гострим інструментом, щоб зрізи були чисті і швидко заживали. Отже, осіння обрізка персика у формі чаші – це запорука правильної структури крони, великих і солодких плодів, а ще можливість поєднати її з щепленням. Навесні подивимося, як дерево відгукнеться на такий догляд. Дякую всім за увагу! Обов'язково підпишіться, поставте лайки і напишіть коментар. Всім пока!